Запустилася. Смикав, смикав, позаливало. Труби розбирав, повстановлював флейти, перемички там погоріли. Таке говно було. Параніт був толстий. В общем, те повикидав, а поставив отакі, повирізав, поставлю. Нержавочка. Десь, наверно, нуль п'ять. Нержавочка, наскільки тихше не ляпає. Тихше робить набагато. Нема свічей. Свічей куча хренова. На одному заводив. Хвата, хвата, хвата. Все дужче, дужче, трохи карбюратор покрутив. З однієї труби. А тут та, що заводилася, та й засрана. А ця потом включилась. А що він на ті заводився, пуста. Хто зна. Ну, робить хорошо. Як ще коробка себе покаже, хто зна. За четверту переживаю. Забув там шайбочку підкинуть, там стояла. Ну, покаже. Як що, не то так колоть не буду. Видерну подшипник туди на звездочку. Підкину шайбу. Ну, буде видно, воно покаже. Попробуємо запустити, ножичка нова.
Щось не хватає. Може, бензину мало. Мотор тугий. Глушиш, жу, і став. Може, бензину мало там. Крапаль, надо це вилить. А що там побачиш? Ну ладно, хоч уже завелась уже діло. А то вже хто зна що думать. І те, і те, і те, думаєш, вона схватує. Вже думав, поршні не так стоять. Та думаю, не вже лошара. А воно трохи карбюратор крутнув, свічей підкинув, трохи топлива шприцом, трохи масла йому туди, думаю, ну що ще, компресію підкинуть, думаю, масло лину. Помогло, пошло. Думаю, сальнички ж нові, що ще? Лабіринт новий, поршні нові, коленвал перепресований, що ще надо? Блін, мотор, считай, що откапіталений. Ну, обороти гребе хорошо, такий резвий. Ну, хай, може ж дасть Бог їздитиме. Ну, звук, конечно, тихше набагато став. Та думаю, поставлю з нержавки ті перемички глушителі. А то те все вигора. Металоазбест ще кажуть, ставлять. Ну, так як у мене його нема, поставив то з нержавочки з тоненької. Якщо що, ще є де взяти. Ото таке.